Не дай нам, Боже, звикнуть до війни. Надія Циба. Не дай нам, Боже, звикнуть до війни. Спрямовуй шлях лише до перемоги. Нехай не гинуть доньки і сини, не дай зламати віру від знемоги. Схили над нами небо у боях, хай ворогу засліпить в час двобою. Ми боремось за землю в цих краях, де народились жити із тобою. На наших землях матінки нога ступала і несла народу силу. Її нам ласка назавжди блага. Ми молимось до тебе, Боже милий, даруй навіки силу зберегти край рідний, який щиро любим. Не дай усім кістьми отут лягти. Підтримай в бою, де ми не схибим. Засієм знову зернами поля, чекатимемо щедрого врожаю. Тобі і нам ця дорога земля. У мирі жить з тобою лиш бажаєм. Не дай нам, Боже, звикнуть до війни і до тяжкого гніту лихоліття. Даруй усім спокійні лише сни на всі, що є майбутні століття.